Всім величезний привіт! Дякую, що сьогодні зазирнули на мою кухню. І я готуватиму качку. Ну, але не з яблуками, а ось, як бачите, з картоплею. У мене зараз ось така качечка, її вага приблизно кіло 200, не сильно велика. Так, хочу сказати ось таку річ. Ось у нас є ось така штука, це сальні залози, і їх обов'язково потрібно відрізати ось тут. Але так як я готуватиму качку не для святкового столу, ну, хоча, враховуючи ситуацію в нашій країні, прокинутись наступного ранку, це вже є свято, але все ж таки я готую її просто на обід, тому я оцю річ відріжу взагалі. Тобто вона мені не потрібна, оскільки фарширувати я її нічим не буду. Просто я оцю річ зовсім відріжу, тому що все одно вона не потрібна і взагалі не їстівна для нашої сім'ї. Так, непотрібну річ я вже ось видалила. Ще забула сказати, що качка у мене свіжа, не заморожена. Хоча я зустрічала таку думку, що краще готувати саме водоплаваючу птицю після замороження, тобто витягти її з холодильника, з морозилки, залишити в холодильнику розморожуватися, і тоді готувати, і тоді вона начебто смачніша. Я готувала так і так, в принципі, особливої різниці я не помітила, тому готуватиму я, як сказала, зараз свіжу качку. Так, я вже її помила і висушила, але перед цим я ще додатково замочувала її на годинку просто у холодній воді, аби вийшла лишня кров. Так, приготуємо маринад, в якому будемо її маринувати. Для цього беремо соус, апельсиновий сік і мед. В принципі, ось це в мене інгредієнти для базового соусу, точніше маринаду, яким я мариную будь-яку птицю, або курку, або гуску, качку. Ось ці три інгредієнти, вони базові. Міняю я лише набір спецій. Для качки я сьогодні буду використовувати сушений часник та суміш перців. Все. Так, що стосується ось цих базових інгредієнтів. Тут у мене соєвий соус 100 мг і апельсиновий сік приблизно теж 100 мг, це сік одного такого середнього апельсину. І 2 ложки столових меду. Мед можна брати будь-який, головне, щоб він був ріденький. Так, тепер нам потрібно це все змішати. До соусу додаю сік і додаю мед.
І нам потрібно це все перемішати, щоб все між собою з'єдналося. Так, все добре між собою з'єдналося. Тепер будемо додавати спеції. Я додаю суміш перців, приблизно десь трошки менше, ніж чайна половинка чайної ложечки. І сюди ж додаю чайну ложку сушеного часнику. Повторюю ще раз, як я вже неодноразово це робила, що всі спеції на ваш смак. Але я гадаю, що смак качки самодостатній, тому більше спецій тут не потрібно. До речі, це в мене тушка індокачки. Вона суттєво відрізняється від звичайної білої качки, оскільки вона не є жирною і в неї дієтичне м'ясо. І, на мій погляд, значно смачніша, аніж звичайна качка. Так, все потрібно добре знову перемішати, щоб всі спеції розчинилися. Так, соус я добре перемішала, точніше маринад. Качка у мене у тій посуді, в якій я надалі її маринуватиму. Тепер цим нашим маринадом ми заливаємо нашу качку. І тепер нам потрібно ось це все добре в неї втерти. Втираємо так, досить притискаючи. Ось так. Добре всередині також набираємо маринад і маринуємо всередині. Що хочу сказати стосовно солі. Як ви бачили, сіль я не додавала, тому що соєвий соус солоний, і мені, в принципі, цієї солоності достатньо. Якщо ж вам ні, просто спробуйте і до свого смаку додайте стільки солі, скільки буде потрібно вам, ну або ще спеції, яких би вам хотілося. Так, ось так добре втираємо наш маринад у качку під крильцями, ось так, кожну шпаринку. Ось так, обов'язково всередині.
Так, після того, як ми качку нашу добре покриємо маринадом, нам потрібно форму буде нашу накрити або харчовою плівкою, або фольгою, або просто пакетиком і поставити в холодильник не менше, аніж на 12 годин. Я зазвичай готую з вечора, мариную і готую вже наступного дня. Тому якраз ніч вона у мене стоятиме у холодильнику. Ще хочу сказати такий момент, що бажано качку за цей час, поки вона маринуватиметься, хоча б один раз перевернути. Тобто, якщо ви її залишаєте на грудці ось так, то бажано через деякий час її перевернути на іншу сторону. Не маринуйте птицю менше, аніж, скажімо, на 12 годин. Я маю на увазі качку, особливо домашню. У мене зараз власновирощена качка. Якщо з магазину качка, в принципі, достатньо буде, напевно, і меншого часу. Але якщо ж качка все-таки домашня, бажано, щоб вона провела у холодильнику не менше 12 годин. Ну, ось я свою качку досить добре натерла. Зараз її накрию і відправлю маринуватися у холодильник. Моя качка маринувалася близько 14 годин, і ось я її дістала із холодильника. За цей час я декілька разів її перевернула. Так, важливий момент. Перед тим, як готуватимемо, краще дістати птицю десь за півгодинки з холодильника, аби вона трошки зігрілася, щоб не було такого різкого перепаду від холодильника до духовки. Так, поки відставлю, у мене вона вже стоїть, до речі, хвилиночок 20. Поки відставлю, займуся картоплею. Картоплю я вже почистила, помила і зараз я її приправлю, як завжди, набір спецій у мене мінімальний. Додаю сюди оливкову олію. До речі, таку картоплю я вже готувала, коли готувала обід з куркою в рукаві, додаю сіль. Тобто аналогічний спосіб, нічого зайвого, і перець. Повторюю, сіль, перець за смаком, і якщо вам хочеться ще чогось додати, можете, але, в принципі, качка досить яскрава птиця, і вона у нас в ароматному соусі, до речі, дуже пахне зараз по всій кухні. Тому я не думаю, що ще щось потрібно, але це, знову ж таки, все індивідуально. Так, потрібно перемішати нам це все, щоб розподілилася олія, сіль та перець.
Все добре перемішую, це приберу потім. Довго нічого особливо не потрібно перемішувати, просто щоб рівномірно олія розподілилася, сіль, перець. Кожна картопелька була покрита шаром з олії. І на кожну картопельку потрапило перець та сіль. Так, будемо збирати нашу страву тепер. Ось я все підготувала. Рукав. До речі, рукав беріть трошечки більшого розміру, аби все у нас влізло і не було одною купою, а щоб все можна було розподілити по рукаву. Так, сюди буду закладати для початку картоплю. І рукав беремо швом догори. Закладаю спочатку картоплю. Запихаю до самого кінця, щоб все у нас влізло. Так, тепер беру качку свою. Нагадую, що це в мене індокачка. Не. Так. І закладаю її ось так на картопельку. Тепер буду розподіляти всю іншу картоплю ось так з боків, де є місце, щоб наша качечка наче ось так була з усіх сторін, як це правильно сказати, ну, була з картопелькою так з усіх сторін. Ось по колу нашої качечки була картопля. Ще забула сказати такий момент, качку обов'язково кладемо грудинкою донизу, щоб сок, який в подальшому буде виділятися у нас при запіканні, виділявся і грудинка у нас добре випікалася, точніше у цьому соусі тушкувалася, можна навіть сказати, тому як грудинка м'ясо більш пісне. Так, Ну, все я розподілила, мені залишилося зав'язати рукав. Так, сформувала я свою страву. Тепер, якщо у рукаві ось тут поверху є у вас отвори, то те, що робитиму я, вам робити не потрібно. Так як у мене їх немає, я беру зубочистку і просто ось так її проколюю, аби при випіканні не вибухнув наш рукав. Так, ось я так розподілила, щоб більш-менш рівномірним шаром лежала картопля і качка, <clears throat> щоб, ну, скажімо так, не на купі. Тепер, щодо випікання. Рекомендується на 1 кг птиці випікати десь 45-50 хвилин. Так як моя качечка, як я казала, на початку кілограм 200 грамів, тому я приблизно випікатиму 1 годину. Ну, але це досить приблизно, все-таки буду орієнтуватися на готовність своєї страви. Так, випікатиму у зарані розігрітій духовці для початку 200 градусів. На 200 градусів я залишу десь на півгодинки, потім температуру знижу до 180 і десь буду запікати ще останні півгодинки. Ну, я так думаю, що останні все ж таки перевірятиму готовність. І рекомендую також особливо не орієнтуватися на час, все-таки особливо орієнтуватися, більш краще орієнтуватися все-таки на готовність страви. Отож, зараз в мене 200 градусів, відправляю на півгодинки, далі зменшую температуру до 180 градусів і запікаю останній час. Свою качку з картоплею я вже дістала із духовки і випікалася у мене вона рівно 1 годинку. 200 градусів 30 хвилин, а потім 180 ще півгодини. Хочу нагадати, що схожу страву я вже готувала. Я готувала вже обід, але використовувала там курку. Тобто процеси з цим схожі, але смак, безумовно, відрізняється. Отож, якщо ви маєте можливість приготувати качку, приготуйте її ось таким чином. Ну, нехай це виглядає досить просто і не звучить так пафосно, як, наприклад, качка з яблуками, але це насправді дуже смачно. А в мене наразі все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Я всім бажаю миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.